Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. Чотири медалі, дві з яких золоті. Таке досягнення криворізьких плавців, вихованців С К «Південний Г З К» на Кубку світу, який проходив у Єгипті. Подробиці далі.
Криворізькі плавці вдало виступили у фіналі Кубка світу з плавання серед спортивних клубів. Змагання проходили у Каїрі і зібрало найкращих підкорювачів блакитних доріжок. Не знітилися серед такої великої кількості ймовірних претендентів на нагороди турніру і наші земляки. Вихованка С К «Південний Г З К» Ірина Пікінер виборола два золота на дистанціях п'ятдесят і сто метрів вільним стилем, а також взяла одне срібло на двохсотметрівці.
Готовились мы, как всегда, очень серьезно, потому что международные соревнования для нас самые главные. Первые две дистанции я выиграла два золота. На третьей дистанции двести метров плавания в ластах я была вторая. В связи с тем, что не хватило времени до подготовки именно этой дистанции.
Її колега по команді Антон Гончаров був другим на двохсотметрівці вільним стилем і разом з медаллю показав результат, який дозволив йому виконати норматив майстра спорту міжнародного класу.
По результатам я очень доволен, учитывая все сложности подготовки. У нас всего была трехнедельная, можно сказать, подготовка, учитывая то, что обычно в среднем подготовка длится от шести до восьми недель. Поэтому результатом вполне доволен, даже основную дистанцию двухсотметровку улучшил, поэтому считаю довольно отличным выступлением.
Попереду на криворізьких плавців чекає вояж до Білої Церкви, де на початку листопада пройде чемпіонат України з плавання серед спортивних клубів.
Следующий старт у нас будет э, чемпионат Украины среди спортивных клубов, э, куда мы тоже очень сильно готовимся. Э, Соревнования отборочные будут на чемпионат Европы. Наши лидеры фактически это Ирина Пекинер, Антон Гончаров. Мы на них делаем ставку. Есть еще молодой спортсмен Юрий Капша. Так что будем выступать, готовиться.
Щодо планів на наступний рік, то на плавців чекає виступ на чемпіонаті світу, який пройде влітку в Греції. За підсумками цих змагань буде складена збірна України, яка виступатиме на всесвітніх іграх з неолімпійських видів спорту. Гірник у черговому турі національної футбольної першості серед команд першої ліги зіграв нічию з харківським «Геліосом». Всі м'ячі були забиті у першому таймі. На гол криворіжця Ямполя гості відповіли влучним пострілом нападника Соломки. Більш докладно у сюжеті Ігоря Кононенка.
Це була друга гра «Гірника» на цьому тижні. Три дні тому криворіжці поступилися футбольній дружині з Комсомольська, а у неділю не змогли переграти «Геліос». Цей результат суттєво позначився на розташуванні нашої команди у турнірній таблиці. Адже якщо до гри з «Гірник Спорт» криворіжці мали реальні шанси вийти на перше місце, то після втрати п'яти пунктів вони опустилися на четверте місце. На щастя, команди пройшли тільки половину першого кола, і у «Гірника» попереду ще великий відрізок дистанції, впродовж якої буде час поборотися за лідерство і, можливо, замахнутися на путівку до прем'єр-ліги національної першості. Тільки б вистачило сил і терпіння. Але це лірика. Тепер про саму гру з харків'янами, які перед початком чемпіонату не приховували своїх амбіцій. Тому і очікувалася напружена боротьба за шість очок. Так воно і вийшло. Свої амбіції Геліос продемонстрував вже з перших хвилин, коли Кравченко завдав прицільний удар по воротах господарів. Але Ганев у цьому епізоді був на висоті. Другий сейв нашому кіперу вдався через кілька хвилин, коли той же Кравченко наважився на постріл з далекої відстані. Воротар перевів м'яч на кутовий. Гірник не відмовчувався, а провів у відповідь блискучу атаку. Боровський на фланзі обіграв свого опонента і віддав пас на Ямполя. Наш півзахисник не розгубився і пробив у дальній від воротаря кут воріт. один нуль. Господарі вийшли вперед. Футболісти Геліоса, необхідно віддати їм належне, не розгубилися і буквально зачинили на довгий час суперників на власній половині поля. І якщо Ганев в одному з епізодів знову виграв дуель у нападника харків'ян, то проти гарматного пострілу з далекої відстані Соломки він був без сили. Другий тайм пройшов за схожим сценарієм. У обох команд було безліч гострих моментів, але ж кутильгала їх реалізація. Наприклад, у криворіжців мали реальну нагоду розписатися у воротах гостей Нудний та Григорик, але їм не вистачило везіння. Як і в останні десять хвилин матчу, коли Геліос залишився в десятьох після вилучення Луценка. Гірник включив подвійні оберти, але награв у підсумку тільки на нічию.
Очень тяжело двигались, принимали долго решения, поэтому первый тайм Гелиос владел преимуществом. Да, мы забили мяч, они отквитали мяч, но в целом по содержанию игры нам было очень тяжело. Второй тайм где-то ребята молодцы, где-то проявили характер, переломили ход матча, уже мы более владели преимуществом, создавали моменты, хотя, ну, скажу, да, и очень много моментов было у Гелиоса. Но за второй тайм и за характер я ребятам очень благодарен, потому что, я еще раз говорю, на- у нас очень тяжелый график. Считай, мы сыграли за девять дней три матча, плюс у нас через три дня еще один матч, поэтому задача восстановиться к следующему матчу и двигаться дальше.
Наступна гра у Гірника відбудеться двадцять другого жовтня. Саме у цей день наша команда зіграє з аутсайдером чемпіонату Тернопільською Нивою на виїзді.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.